Друзі, вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять шосте серпня, субота, Київ, Почайна. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. А сьогодні хочу вам продемонструвати дуже рідкісний чайний сервіз полтавського фарфору. Будь ласка, друзі, чайник, шість блюдечок, шість пиріжкових тарілок. Сервіз має другий сорт. Будь ласка, їх стан. Піала у вигляді корони. Будь ласка. Вазочка. Цукорниця. Шість чашок. От на одній чашечці показую вам маленький сколик присутній. Останні чашки всі в гарному стані. І, друзі, такі креманочки, будь ласка. Їх в наявності п'ять, одна відсутня. Тобто його така комплектність, будь ласка, чайне тріо.
Друзі, даний чайний сервіз буде продаватися через принцип аукціону. Тобто зараз під цим відео зроблю посилання на Instagram та Telegram, де будуть указані всі умови аукціону. Стартова ціна його п'ять тисяч гривень. Будь ласка, хто бажає, переходьте за посиланням, дивіться умови, можете придбати для себе. Друзі, всім дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня. До нових зустрічей.